Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube. Як він називається? Impariamo con Lili. Як ви бачите, сьогодні я до вас прийшла con le cuffie. Le cuffie. Чому? Тому що я записую відео в день. Зазвичай я це роблю ввечері, коли тихо, нікого немає. А це я роблю вдень. А завдяки їм і підключеним до мікрофону я добре можу чути і suoni esterni. Отже, що там відбувається, бо зазвичай все дуже чути, що на дворі відбувається вам. Тому таким чином я можу гарно контролювати. Отже, ragazzi, сьогодні в нас ще один прекрасний урок. Чому? Тому що ми з вами вивчимо різницю між тими трьома словами purché, perché і poiché. Де їх використовувати? Звичайно, будуть речення. І в кінці тест. Тому дочекайтесь до кінця відео, тому що будемо перевіряти, що ви навчились чи не навчились. Чи потрібно буде вам передивитись це відео, щоб ще краще повчитись, чи ні? Отже, до кінця дочекаємо, робимо тест разом. Я хочу вас всіх чути. Ну що ж, починаємо. Почнемо з простішого слова perché, яке, в принципі, знайоме багатьом людям, ті, хто вивчають італійську, тому що воно perché, perché, ma perché, ma perché, завжди ось цей gesto, sì, воно чому, означає чому, навіщо. Ну і, звичайно, до речі, воно також використовується як відповідь, тому що, до речі, важливо писати це слово з наголосом на останній букві, і, як бачите, наголос в праву сторону. Так, уявляєте? Це теж має значення. Отже, для тих, хто хоче там дуже перфектіно, перфекціоніст великий, та хочете вміти правильно писати це слово, ось це perché з наголосом, то знаєте, що цей наголос йде в праву сторону, а не в ліву. Ну що ж, йдемо, подивимося на esempi, на приклади. Наприклад, читаємо разом. Чому ти пішов так рано? Чи чому ти пішла так рано з цієї фести нашої? Чому пішла так рано, пішов? Perché sei andato via così presto? Perché sei andato via così presto? Чи до неї, звичайно, ми скажемо perché sei andata via così presto. Наступне. Не розумію, чому ти ще досі не підписаний на канал Лілі. Non capisco perché non sei ancora iscritto sul canale di Lili. Di Impariamo con Lili. Non sei ancora iscritto? Iscriviti. Отже, як бачите, звичайно, чому? Perché?
І третє, чому ми тобі повинні вірити? Можливо, комусь це буде якась фраза utile, корисна фраза. Perché dovremmo crederti? Чи perché ti dobbiamo credere? І так, і так добре. Perché dovremmo crederti? Perché ti dobbiamo credere? Ну, тут все легко, правильно чи ні? Тут ми все знаємо. Скажете, Лілі, ма, для чого це відео? Я все знаю, мама мія. Va bene, йдемо далі. Переходимо на слово poiché. Оскільки, це вже означає оскільки, poiché. Poiché. До речі, синоніми є ще до цього слова dato che, visto che, siccome, також цікаве слово siccome, poiché, одинаково. Йдемо далі. Використовується для обґрунтування чогось. Ну, я дописала вам ще значення цього слова, але оскільки вже саме <laughs> про себе все говорить, тому зауважте, чи ви зауважили, чи ні. Наголос ось цей, в яку сторону також вправо. Poiché, perché, щось там che. Наголос в праву сторону. Пишемо правильно. Читаємо разом вголос. Мене не цікавить, що кругом вас ціла купа людей. Давайте тако вголос, щоб всі чули, як ви гарно вчите італійську. Оскільки йде дощ, ми залишимося вдома. Все, ми залишаємося вдома, бо йде дощ, простішими словами. Poiché piove, rimarremo in casa. Тепер дивіться, ви зараз такі, о, а чому не a casa, а чому in casa? Є різниця? Та невеличка. Правильно сказати a casa, коли ми йдемо, у нас є direzione casa, vado a casa, в сторону дому, vado a casa. Де там ключі? Я забула a casa, в direzione, вдома. In casa – це коли ми вже знаходимося всередині дому, тому ми говоримо in casa. Оскільки ви були молодці, я вам вручу нагороду. Це моє майбутнє речення для моїх студентів. <laughs> Poiché siete stati bravi, vi darò un premio. Poiché. Poiché siete stati bravi? Гарно, правда? Використовуємо ми це слово чи ні? Ану, пишіть мені в коментах, хто його використовує. А якщо ви його не використовуєте, то яке замість цього слова використовуєте? Пишіть, буду рада читати. Вона не може прийти, оскільки захворіла. Lei non può venire poiché si è ammalata, poverina, бідненька, та?
Бачите, я сказала lei non può venire, а тут просто non può venire, тому що у нас є вибір використовувати чи не використовувати io, tu, lui, lei, noi, voi, loro. Отже, ми можемо сказати lei non può venire чи просто non può venire, poiché, оскільки, по причині, по якій причині? Тому що захворіла. Ну, я думаю, тут також все ясно і зрозуміло. Sì o no? Benissimo, ну то ж йдемо тоді на наступне, третє на сьогодні слово, це є purché. Purché. Цікаве слово, означає допоки, якщо, коли даємо цей ультиматум. Як бачимо, у нас також є синоніми a patto che, a condizione che. Отже, використовуємо це гарне слово, коли ставимо свої умови, ультиматум. Допоки не поприбираєш в кімнаті, не вийдеш гуляти. Було таке в дитинстві чи не було? <laughs> У мене було, здається, бо я дуже страшенно не любила прибирати вдома, ні прибирати, ні їсти готувати. Ну, я не можу сказати, що і по сьогодні люблю цим займатися, але... Добре, йдемо далі. Отже, що ми тут з вами теж зауважили? Purché наголос, в яку сторону? Вправу, тому що більшість інших слів потім будуть вліву. Але саме ці слова, які закінчуються на «che», вправу. E quindi quali sono i nostri esempi? Ну, то які ті наші приклади? Йдемо читати. Я працюватиму, допоки він мені добре платитиме, бо якщо погано платитиме, то я більше не працюватиму. Отже, farò il lavoro purché mi paghi bene. Farò il lavoro purché, a condizione che, там лише по причині, лише якщо платитимеш добре. Я тобі заплачу вдвічі більше, якщо робота буде зроблена сьогодні. Скільки з вас би взялися за цю роботу аж бігом? М? Отже, ti pagherò il doppio purché il lavoro sia finito entro oggi. Ti pagherò il doppio, подвійне salario, purché il lavoro sia finito entro oggi. І третій гарний приклад. Я можу розглянути можливість переїзду в інше місто, якщо там будуть хороші робочі можливості. Posso considerare di trasferirmi in un'altra città purché ci siano buone opportunità di lavoro. Ще раз. Разом. Я вас слухаю. Ану, давайте гарно це речення прочитаємо вголос, вимовляємо всі букви, всі слова вголос. Allora, posso considerare di trasferirmi in un'altra città purché ci siano buone opportunità di lavoro. Що ми зауважили з вами? Звичайно, що після purché ми використовуємо congiuntivo, наше улюблене прекрасне congiuntivo. Ось чому, можливо, багато хто не використовує це слово, тому що Треба ще congiuntivo знати. Хто не знає congiuntivo, той знає, що в мене є відео на congiuntivo аж два. Тому я вам рекомендую піти переглянути після цього відео наступні. Congiuntivo простими словами, congiuntivo простими словами, parte 2. Так його використовують італійці в повсякденному житті. Є ті, хто не використовують, щоб ви знали, італійці теж його не люблять. І замість congiuntivo використовують простий звичайний час. Хоча прекрасно знають, що це некоректно. Але легше сказати некоректно, ніж коректно. І нікого це не цікавить, тому ви також non vi fissate troppo, дуже там не зациклюйтесь, бо це зациклення може нас блокувати. Бо ми зараз такі, ой, там має бути congiuntivo, я не знаю сказати congiuntivo, краще нічого не скажу. Ні. Говоріть, як вмієте, говоріть, як знаєте. Вимовляйте, як вмієте. Потім навчитесь краще, але лише завдяки вашим помилкам ви навчитесь, як говорити правильно. Тому що чим більше ми будемо мовчати і думати, що ай, краще нічого не скажу, тим довше ми будемо опановувати мову, якщо її опануємо взагалі. Помиляйтесь на здоров'я, я вам кажу. Mi raccomando, ragazzi. Тепер ми з вами перейдемо до тесту, подивимося, яке слово вставити в речення. Тому що там буде бракувати якого слова? Perché, poiché, purché. Але перед тим хочу дуже гарно подякувати моїм абонаті, які підтримують мій канал. Дякую, дякую, дякую. Звичайно, з такими прекрасними абонаті я хочу ще більше записувати. Ви, що мені коментуєте, я хочу ще більше записувати. Ви, що ділитеся моїми відео і пишете потім мені в інстаграмі приватно, що о, я натрапила на твій канал, таке гарне відео. Ну, мама мія, ну як взагалі? Ви розумієте, ви мене робите щасливою, тому пишіть мені, пишіть, пишіть. А я вам буду дякувати новими відео. Ну, звичайно, не забудьте підписатися, а що вам? Тяжко чи що? Тест. Perché, poiché чи purché. Що поставимо? Отже, читаємо. Щось там, якесь слово. Non avevamo più il cibo, ho fatto la spesa. Що ми сказали? Non avevamo il cibo, не мали їжі. Ho fatto la spesa. Я пішла скупилась, пішла купила їжі. То що поставимо? Perché, poiché чи purché? А ну, 3 секунди. Ну, може, там вже більше секунд, але... Отже, правильна відповідь – це poiché. Оскільки. Оскільки не було їжі, я пішла скупилась. Молодці, хто правильно відповів. Молодці, хто неправильно відповів, тому що все ж відповіли, правильно чи неправильно. Будь-яка Comunque è buona, тому що практика, попрактикували і вже знаєте, що окей, так не відповідається, треба ставити poiché, тому що оскільки взяли і вивчили, молодці, йдемо далі. Puoi restare. Що там? <laughs> Можливо, я підказала, та не підказала, бо навіть такого немає звуку. Жоден з них не звучить. Тому йдемо далі. Tu faccia silenzio. Puoi restare. Щось там. Tu faccia silenzio. Можеш залишитись. Щось там. Ти будеш тихо. Правильна відповідь яка? Правильна відповідь purché. Purché. Добре, залишайся. Добре, ти можеш залишитися за умовою, якщо ти будеш тихо. Purché tu faccia silenzio. Ті, хто знають congiuntivo, бачать, що тут слово faccia in congiuntivo, то вже можна було, в принципі, здогадатися, що там йде purché. І останнє на сьогодні речення, тест, це prenderei qualsiasi medicina, щось там mi facesse sentire meglio. Я би взяла, випила, прийняла будь-яку медицину, отже, будь-які таблетки, пігулки, я не знаю, щось. Щось там мені, ну, щоб я краще відчувалась. Отже, я би прийняла, коротше, я би випила будь-які таблетки там, щось там мені допомогло. Ну то що там вже поставимо? Поставимо правильно, purché, purché. Я би будь-що випила, лиш би воно би мені допомогло, лиш би воно мені допомогло. Purché mi facesse stare meglio. Тут також у нас йде congiuntivo. Лиш би мені допомогло. Я будь-що візьму, будь-що прийму, лиш би допомогло. Ну що, відгадали? Знали? Молодці, компліменти, вже щось та на сьогодні вивчили. Ви бачите, декілька хвилин на день, і ви вже щось та вивчили. Молодці. А тепер берете і під відео мені робите речення, використовуючи одне з трьох слів. Бажано складніші. Тому що треба їх практикувати, sì o no? На сьогодні це все. Я вам дуже вдячна за перегляд, за вічні перегляди, ragazzi, нас же так багато, нас же 14 тисяч з чимось там. Це і велика публіка. Я дуже щаслива, що я вам допомагаю моїми відео, що мої відео вам подобаються. Це для мене таке щастя, тому давайте продовжуємо в тому ж дусі. Я з вами, ви зі мною. Un bacio, un abbraccio e a presto. Ciao!